5 фактів про Івана Піддубного. Вуса Іван Максимович почав відпускати у 1898 році. З'явився цей атрибут, притаманний кожному запорізькому козакові, завдяки розмові з циркачем із Києва Акімом Нікітіним. Людина, яка згинала і ламала чемпіонів світового рівня, вважала єдиним істинним законом висловлювання давньоримського письменника Плавта: «Людина людині вовк». У 1910 році загальна вага золотих медалей та інших нагород Піддубного складала 2 пуди, а це майже 33 кілограми. У роки громадянської війни Івана Максимовича заарештували. Він був засуджений до розстрілу, але доля була прихильною, його помилували. 1919 року під час виступу Піддубного у Житомирському цирку богатиря ледь не пристрелили п'яні анархісти. Також у ці роки останньою краплею, яка остаточно зламала Піддубного, стала зрада дружини.